Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Робітники пошкодили екскаватором велику китайську стіну. Вони хотіли скоротити дорогу.
Ой.
Отак от.
Головне питання – скоротити дорогу куди? Якщо за межі Китаю, то, ну, знаєте, чи можна вважати це злочином?
Ну та-та-та.
<laughs> Як виявилось, скоротивши через китайську стіну дорогу, це був для них якраз найдовший шлях, бо тепер треба відсидіти в тюрмі.
Ну, та, <laughs> не дуже коротко.
Ну, Єгор, вони для цього і намагалися зекономити час, тому що китайці знають, що їх життєвий тайм-менеджмент має включати час на відсидку.
Я можу зрозуміти працівників, тому що ця ж стіна, вона не, вона не перекриває весь кордон Китаю, її можна просто обійти, і вони такі, нашу обходить сто раз, краще скорочу. Ну, по суті, це вже не стіна, це великий китайський об'їзд. Нащо він там стоїть?
Так, зараз китайська стіна, вона дуже непрактична, як оці от е, роздягальні, знаєте, на, на пляжах, де дуже багато, дуже багато отвору знизу і зверху, і тобі треба в цьому квадратику обережно роздягнутися, <laughs> такий ж, так, щоб нічого там не було не видно і там не було видно.
Я знаю, що думаю, що коли Сі Цзіньпін перевдягається на пляжі в такій штуці, то там охорона так лягає, типу, пластом, щоб закрити ножки його. <laughs> Тут на один на одному лежать отак. Так, велику китайську стіну пошкодили екскаватором. Не звучить як щось дуже надійне ця стіна <laughs> на випадок Третьої світової війни, яка ж, ну, буде, буде, не за горами.
За даними поліції, дивіться, двоє робітників, яким набридло ходити в об'їзд на свій будмайданчик, за допомогою екскаватора поглибили і розширили частину стіни, що просіла, довівши її до рівня землі, ну, зруйнувавши.
Так.
Це геніально. Я думаю, треба кілька років і кілька робітників, щоб велика китайська стіна перетворилась в середню китайську стіну, і ще кілька років, і щоб вона з середньої перетворилась в маленьку китайську стіну. І так от не щуєшся, і ти вже стоїш там в Китаї і питаєш, яка китайська стіна? Яка китайська стіна? І як ви так швидко сюди доїхали? В чому, в чому ваш секрет?
Велика китайська парковка, що потім це була з цієї стіни.
<laughs>
Іронічно, бо, по суті, робітники, вони ж хотіли підвищити свою продуктивність, а, як відомо, комунізм завжди нагороджує креативність в'язницею. <laughs> Ти такий цікавий стартапер, посиди тут. <laughs>
В буцегарні.
Так.
Е, або, або їх вчинок свідчить про те, що в них немає сили, в них бернаут. Але, як нам відомо, в Китаї ти можеш сісти до в'язниці просто за те, що використав це слово.
<laughs> Ну да, да, да.
Так, ця, ця ситуація вся, вона дуже алегорична до того, що являє собою Китай, на мій нерозуміючий е, приколістський розум. Е, ну, типу, ось ж можна просто нормально жити. Ось прям зараз. А Китай такий, ні, давай кошмарить Тайвань. <laughs> Давай придумувати комунізм із Китайською специфікою і змушують народ робити великий крюк по дорозі до щастя. Розумієш? Так само і з китайською стіною.
Крафтовий комунізм.
Треба постійно огинати.
Ну да, да, це така метафора, ти типу в Китаї.
Ти йдеш до щастя і оба, уйгури, уйгури, і ти
Це...
Ну та.
вже, блін, три.
Я хочу зайти в YouTube. Хочеш зайти через ві пі ен? Обійди наш комунізм і тоді заходь на YouTube.
<laughs>
Та?
Ох. Ну, тут же ж треба зрозуміти, що для ком-, ну, для комунізму щастя – це не мета. Мета комунізму, щоб європейцям і американцям було що купити на Аліекспрес, і вже тоді споглядати за тим, які вони сидять щасливі, бо в них тепер є перука для кота. Ну, <laughs> т-, ну, дивіться, дивіться в корінь, дивіться в корінь.
Так, Китай існує. Китай існує для калейдоскопів з крашеною водичкою. Ну, щоб робити на фабриках, понятно.
<laughs>
Я дуже радію, що теракотова армія під землею, і там ніякого нема ні в кого, ні, го, ні городу, ні садиби.
Ти думаєш?
<laughs>
Я думаю, що теракотова армія — це просто багато підставок для перук е, Сі Цзіньпіня. <laughs>
Якщо ці, якщо ці дві людини, які порушили, порушили китайську стіну, якщо вони сядуть в тюрму, то вони зможуть з неї вийти, бо там теж стіни, так що там, ну, їх не, не посадиш.
Чекай, чекай. Їх у в'язницю посадять, тому що вони зіпсували в'язницю. Вони будуть сидіти у в'язниці, і це буде перший, получається, вирок за рекурсію. Їх посадять.
Так.
Все, клас, клас.
Ну, з іншого боку, це ви тут е, чуєте історію про вирок, а я чую тут історію про те, що в Китаї жінка може працювати на будівництві <laughs> на ескалаторі. Тобто Китай зміг досягти рівності. Незалежно від, е, незалежно від статі, ти будеш спочатку мантулить, а потім сидіть. <laughs> От. Все всім однаково.
Китайська влада підкреслює, що, що ці двоє людей, це жінка і чоловік, завдали непоправної шкоди цілісності Великої стіни епохи Мін та збереженню культурних реліквій.
Так, так. Ох, ну бува таке.
Що вже для мене звучить як неправда. Що значить непоправної шкоди? І це при тому, що в Китаї є технологія, де можна збудувати будинок за дванадцять годин.
<laughs>
<laughs> Ви не можете збудувати ще двадцять китайських стін епохи зараз.
сімнадцять замовить на Аліекспрес.
<laughs>
Та-та-та-та-та.
Просто <laughs> на три де принтері.
Епохи швидше давайте, треба нам стіна. <laughs> Непоправна шкода. Там ця стіна, я дивився, займає дев'ять тисяч кілометрів довжину. Ну, це, здається, доволі поправима шкода, якщо там один кусочок екскаватором трошки підділи. І всім відомо, що єдина така захищена реліквія в Китаї — це Сі Цзіньпін, а не Велика китайська стіна. Тому.
Наскільки у китайців своєрідне поняття цілісності, тому що якщо це китайська стіна, то тут треба зберегти цілісність. Можливо, якби а, по кордону України теж було насипано каміння, то ну, китайці такі: недопустимо. Каміння посипалося, <laughs> вони передвинули камінь. Ми засуджуємо агресію. Територіальна цілісність – це, ну, розумієш, це щось метафоричне.
Ну та, да.
От каміння побуряли, оце, ну, це да, це категорично засуджуємо.
Тут дуже понятно, да. Засуджую.
Дуже, дуже шкода, що в Китаї тільки одна е, велика стіна. Я б такий, щоб всі кордони Китаю були великою стіною, яка є великою історичною реліквією, але, але тільки там, де вони межують з Росією, там не то не реліквія, то можна, ну, в будь-які сторони.
Угу. Так, в ідеалі, щоб була велика китайська стіна, чотири стіни, велика китайська кришка, е, великий китайський замок <laughs> і великий китайський ключ. <laughs> Десь у нас.
І великий, і великий китайський е, нахальний чувак, який його проковтнув,
<laughs> Та-та, і затонув десь.
да, в, у великому китайському чомусь.
Да, чомусь. Так.
Просто від кого обороняє зараз ця китайська стіна? Ось, ось вона обвалилася, і тепер що, на китайців нападуть китайці? Що, що буде?
Та-та-та-та-та. Там екскаватор ламає стіну, там такий, знаєш, хтось мився в душі, такий, о боже, <laughs> стіни більше немає.
<laughs>
Мгм.
<laughs> Там був шість балкон добудовано, як у нас, знаєш, до стіни. Блін, обвалив.
Я стіклив балкон на китайській стіні.
<laughs> Застіклив собі стіну.
<laughs> Ну, то ви не розумієте, для, ну, ця к- стіна важлива, тому що для китайців це який не який, ну, особисті кордони. І, ну, хоч якось огородити.
<laughs> Ну та. Від Китаю, да.
Ну, та, просто, просто, ну, тут уже є одна стіна, ще пару добудувати там, може, цей.
Хоча всередині.
<chuckles>
Ну це дуже непрактично, знаєш, така реліквія, дев'ятитисячна кілометрова стіна. Це якби у нас в Золотих Воротах лишилася б стіна, був оцей рів, і ти кожен раз приїжджаєш на Золоті, щоб на Рейтарську піти, такий, опустіть ворота! <laughs> Опускать ворота, ти оце переходиш.
Але, ну...
Ярмарка кольчуг там усюди.
<laughs>
<laughs>
Але, ну, ну, Антон, це не зовсім жарт, тому що, ну, нам би не випендрюватися, бо в нас уже є великий український метроград, і там якраз все так, як ти описуєш.
Ну та. <laughs> Я хотів, щоб були кольчуги синдикат, оці, знаєш, модні кольчуги. <laughs> Дуже довгі.
<laughs>
Я просто теж, я просто мрію про велику стіну, українську стіну на нашому кордоні.
Ну та.
Бо в мене якби, от, як і у всіх українців, вже викривлене когнітивне сприйняття реальності, то ми, за, ми вже зараз прям за любі стіни, але, ну, от, отгороди, отгородиться.
Я за будь-які перешкоди на кордоні.
За будь-які перешкоди, да.
Сті... Дуже, дуже високі дерева, дуже сильне сонце, вітер. Ну, будь, будь ласка, природа, допоможи. Хоч щось там, хоч пісок якийсь зибучий.
<laughs> Просто я не знаю, та, да, плющ давайте ще додатково посадимо.
Кропиву. <laughs> Ще все.
<laughs>
От всі так борються з борщовиком, да? Давайте заселимо борщовик все туди.
Ну. <laughs> О.
Так, дуже високе якесь. Насправді не думаю, що стіна – це якесь дуже практичне рішення в сучасній війні. Єдиний плюс від стіни, що туди можна поставити роутер, щоб дрони краще ловили, коли вони будуть летіти.
Mm.
Це та, це та.
Хм. І це наштовхує мене на думку, що, можливо, е, єгипетські піраміди збудували прибульці, бо вони вже тоді знали, бо вони, бо вони вже знали, вони вже знали, якою буде війна майбутнього.
Суровікін збудував <laughs> єгипетські піраміди.
От, е, і такі, єдине, що ми лишаємо, ну, типу, на скрижалях вам запис, що просто тримайте Ілона подалі від пульта виключення старлінків, і ви виграєте війну. <chuckles>
Це було шоу «Гомін Out» на Радіо Промінь. Слухайте нас на Apple, Google та SoundCloud подкастах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Об'їжджай, не об'їжджай велику китайську стіну, а ти все одно another brick in the wall.
О,
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.